Добрий вечір всім, вітаю вас на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов разом з незалежним політологом Олексієм Якубіним. Олексій, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро, тебе, як завжди, дуже дякую за запрошення. Я справді дуже ціную наші чудові, як я вважаю, ефіри. І я думаю, наші глядачі, до речі, це теж а, бачать.
Дякую, що дивилися. Дуже гарно, там десять тисяч переглядів у нас було минуле відео. Дякую вам, дякую, що ви цінуєте те, що ми даємо альтернативний контент до, до національного марафону про нагальні питання. Олексію, сьогодні говоримо кінець тижня, вже минулий тиждень вже пройшов, ми в понеділок сьогодні вийдемо. Тому давай так, Мюнхенська конференція, на твою думку, що там таке трапилось, що, знаєш, може кардинально змінити все, або не трапилось там нічого взагалі?
Ну, ти знаєш, Мюнхенська конференція цікава з погляду того, що а, якщо ми говоримо, ну, з приводу нашого контексту геополітичних моментів, то там час від часу лунали, по ще попередньо навіть до цього, певні такі речі, які потім могли десь навіть реалізовуватись. Да? Я нагадаю, що ми якось, можливо, менше звернули на це увагу, але Путін там залякував Європу та й світ у дві тисячі восьмому році, да, натякаючи про те, що хоче відновити зони а, впливу, а потім ми їх, зрештою, побачили, як він це собі уявляє.
Так.
Я нагадаю двадцять другий рік, коли, власне, там виступав наш президент, і ми пам'ятаємо, які були настрої, да, і вже, до речі, достатньо багато написано, що тоді а, навіть я, я бачив, деякі учасники двадцять другого року згадували, ну так, кулуарно, що їм говорили, що натякали, що ну от зараз нападуть, і тут будемо формувати якийсь уряд в екзилі і так далі.
Да-да-да.
Да. У двадцять третьому була відчуття інше, наскільки ми розуміємо, на цій конференції, знов-таки учасники говорили, тобто після звільнення Херсону, після звільнення Харківщини, да, відчуття от майбутнього контрнаступу були таке піднесено навіть дещо. Було відчуття, мені здається, зараз а, воно теж інше, насправді. А, тобто воно вже, мабуть, не таке катастрофічне, як це було а, минуле, ну, у двадцять другому році, да, десь, а, і не таке піднесене, як в двадцять третьому. Знаєш, тобто воно десь таке смі- змішаний мікс цього і того. Але факт залишається фактом. А, ти знаєш, що в Мюнхенській конференції вони попередньо готують такий великий звіт, ну, який представляють аналітичний звіт. Цього року він називався «Луз-луз».
Мгм.
А, да, абсолютно вірно. Тобто, здається, з дивною такою назвою, да? Тобто, і суть була в тому, да, тобто, ну, я думаю, натяк тут зрозумілий, це на відому, да, бізнес-стратегію, ну, взагалі стратегію переговорів він-він, да, як то кажуть, да, що, а, що всі переможці, то вони намагаються сказати, що світ зараз вступив, вступив таку, через, в тому числі російсько-українську війну, але не лише неї, через неї вступив в низку війн, які скоріше ведуть до того, що всі програють.
Про втрати. Мгм.
І я думаю, от якось умовно, мабуть, от навіть цей попередній натяк, він показує, да, відношення а, ну, низки західних а, політичних класу представників, експертів до а, їх відчуття того, що відбувається в світі. Тому що, а, ну, дивися, а, тут є, як, а, скажімо так, внутрішньозахідні виклики, а, ну, тому що я, я читаючи матеріали з Мюнхенської конференції, бачив, що, ну, там неодноразово, знаєш, деякі а, учасники говорили, що, ну, якби не явно, але присутня була така прихована фігура Трампа.
Мгм.
Тобто, а, тобто учасники конференції обговорювали, а що буде а, Західним альянсом, так, трансатлантичним альянсом, якщо Дональд Трамп прийде, а що буде з НАТО, наприклад, да?
Да.
А чи він буде реалізовувати свої плани про вихід з НАТО, я нагадаю, або навіть там руйнацію НАТО, да?
Мгм.
Тобто із серії, що а, Сполучені Штати Америки, вони не будуть платити за європейські країни. Да, тобто по ситуації на фронті, знов таки, давай так скажемо, от ситуація з Авдіївкою, вона там теж обговорювалась, так?
Так.
І е, на фоні того, що Сполучені Штати Америки так і не виділили до цього часу, тобто вже, поміть, а, другий місяць а, йде, як вони не виділили нових пакетів допомоги, і мова йде не лише там про а, кредити, так, чи там бюджетне наповнення, навіть про воєнну допомогу. Тобто, по факту, Конгрес, а, він а, пішов на Нижня палата Конгресу, так, вона пішла у а, канікули, на канікули до двадцять восьмого лютого.
Так.
Тобто це означає, що до наших питань, якщо взагалі вони повернуться, то це буде після, а, знов таки, да, після канікули, після першого березня, але до першого березня у них діє е, продовжений тимчасовий бюджет.
Мгм. Канікул.
Тобто у них почнеться колотнеча тепер щодо продовження, ну ти розумієш, як коли вони тільки прийдуть.
Так. І ми знов, і ми знов не при ділах, да? Як то кажуть.
Да, і тобто у них почнеться колотнеча щодо цього бюджету, а, а знов таки у нас так на цьому тижні раділи, ну, да, на минулому тижні так раділи з приводу того, що от Сенат прийняв а, оцей законопроект, да, сімдесят голосів за, там, де є питання України, ці шістдесят мільярдів і так далі, але а, ми бачимо, що це не дуже то вплинуло на нижню палату Конгресу.
Так.
Ну, як сподівались багато хто, що це, знаєш, створить на них такий тиск, да, і, і, і на, на того ж Джонсона, але так не склалось.
Так, тиск.
А, і вони пішли на канікули, і навіть, я тобі більше хочу сказати, я вже бачив, що деякі конгресмени пропонують радикально а, змінити підхід до надання нам допомоги. Тобто, ну, з нижньої палати, саме республіканці, тобто вони говорять, що а, вони хочуть скоротити суму там до сорока мільярдів доларів, хочуть, щоб це були кредити, а, тобто, розумієш, і без будь-якої бюджетної допомоги нам.
Мгм.
Тобто, тобто, щоб там, там включала нібито ця сума тільки кошти для американського В П К на кредитних умовах для нас, та, щодо зброї. Ну, тобто, ну, от я можу зрозуміти, чому Зеленський власне, в Мюнхені проговорив цю фразу, яку десь там вже, знаєш, підхопили, що якщо Сполучені Штати Америки не будуть нам допомагати, то вони перестануть бути нашим стратегічним партнером. Ну, але в цій фразі є доля раціо, да? Тому що, ну, тобто він сказав, що він сподівається, що вони так не зроблять, звісно, але факт залишається фактом.
Так?
Тобто, ну,
Ну, дивися, е, тут так правду він сказав, але дивися, що статистика вийшла, що насправді Європа нам допомагає на сьогоднішній день більше вже допомогла, ніж Сполучені Штати.
абсолютно вірно. І, і насправді, Дім, на секундочку, і тут реалізувався наш з тобою прогноз, бо я тобі казав, ми казали на наших ефірах тут, що як,
І президент, кому, знаєш, у кого хата горить, кому ближче, да, типу, по сусідству.
що, що насправді ситуація, тобто є умовний план Б. А, да, і от ми, мені здається, ну, давай так на це називаємо, давай,
В Америці сказали, у них плану Б нема, Льош.
ну, добре, немає, але давай, давай, а ми ж розуміємо, що він є.
Так.
А, і, і давай його, його назвемо план Б. І, так, це наш, це на,
Давай назвемо план Європа, рятуй себе сама.
да, ну, тобто це, це наша назва, да. Тобто, по факту ми бачимо, що європейські країни, і цей тиждень, до речі, в цьому був показовий, а, вони нам більше насправді допомагають, тому що а, оці політичні угоди, які Україна підписала із Німеччиною, і з Францією, а, там скрізь передбачені кошти, які ми отримаємо тут і зараз. Там десь там шість мільярдів, десь трохи більше, а, а, але це кошти, які ми можемо отримати тут і зараз.
Да, там, там... Ну, дивись, я, я не впевнений по коштах, бо кошти не надійшли, от коли вони надійдуть, їх потратять, бо то поговоримо.
Поки що.
Льош, тепер дивись так, е, про е, Кулеба, міністр закордонних справ, сказав, що вихід з Авдіївки, це означає, що орки, росіяни стали до вас ближчими. Як ти думаєш, цей меседж, пасаж зрозуміли їм чи ні?
Ти знаєш, я, ну, звісно, знаєш, якщо так от виходити з нам би, як, якби нам хотілося, да, то там хотілося, щоб вони розуміли це. Ну, тим паче, що поміть про Авдіївку навіть е, Джо Байден говорить, да?
Да.
Тобто, але якщо говорити про європейців, у мене складається таке враження, ну, знов таки, що по факту десь вони це, це говорять, деякі з них представники, да? Вони говорять, що так, НАТО, а, ми готуємося як НАТО до протистояння з Росією на десятиріччя. Але якщо їх послухати з іншого боку, друга частина цієї фрази, що а, ми не вважаємо, що Росія нападе на НАТО.
Угу.
Ти розумієш? Тобто, тобто вони говорять, так, ми готуємось до протистояння, ну, може це бути там як в часи холодної війни, або, ну, якось так вони, мабуть, собі це уявляють. Але водночас, мені здається, у них немає відчуття того, що Росія, нам би дуже хотілося б, якби у них було це відчуття, але мені здається, у них немає відчуття того, що Росія нападе на одну з натівських країн. І це впливає на їх стратегію. Тому що якби вони розуміли, що хоча б одна країна НАТО, один там метр а, території, да, цих країн потенційно міг би бути загарбаний Росією, я думаю, що стратегія була б інша. От правда інша.
Ну, ти ж знаєш, що насправді НАТО ж ні, ні разу ще не зіткнулося з такими катастрофічними викликами військовими. Ну не було ж війни в НАТО, по суті, ще, ні з ким.
Е, ну, дивися, були операції НАТО, а, давай так скажемо, на Балканах, а, ну, якщо із останніх, да, була, були, були операції там дев'яностих на Балканах, потім були операції НАТО, наприклад, в Іраку, да, тобто в Афганістані.
Ну, давай. Да. Ну, дивись, це ж не можна співставити з тим, що відбувається в Україні. Ну, не можна.
Ні, не можна співставити, тому що, і давай теж відмітимо важливу річ, що НАТО взагалі це, це оборонний альянс.
Да.
І це ж не, скажімо так, це не альянс, який орієнтований на проведення якихось виключно, ну, наприклад, військових операцій. Він орієнтований в першу чергу на створення парасольки безпеки для тих, для, для учасників.
Да. Ну, в результаті, Льош, якщо програма наша буде називатися «План Б», от як ти думаєш, цей план Б, е, він включає, що НАТО має мінятися, або НАТО має рушитися, або трансформуватися? Що буде з ним? Тому що зараз там була статистика вийшла, що східні країни НАТО від, від, від Греції до скандинавських країн, такі, якщо такі на, на, намалювати таку медіану провести, да, то ці країни придбали найбільше зброї за, за, на, на минулий час.
Ну, ну дивися, я тобі...
Тобто, чи не говорить це про те, що НАТО буде східний блок НАТО і західний блок НАТО, як східна, католиць, східна православна церква і західна католицька церква?
<laughs> Ні, ну це цікаве, цікаве порівняння, скажімо так, да? А там же відбули...
Ні, ну в ньому є, ну, тут є доля правди, насправді, ти ж сам розумієш.
Дивися, а, так, ну, по-перше, НАТО збільшується. А, тобто, дивися, вже скоро там буде тридцять дві країни.
Секунду, тому що там проблема, куди гроші платяться, розумієш, чому церкви розпалися, куди гроші мали йти, і тут так само.
Дивися.
Да.
Ні, ну, я думаю, що там і ця була проблема, але там і були ідеологічні розбіжності, ми пам'ятаємо, і великі, і великі території, да, воно ж тоді і інші були засоби зв'язку, ти розумієш.
Ну, було, було. Кажуть, що просто папи не хотіли гроші, насправді, доходи в казну з тих територій, якими вони, якими вони керували, і тому розпалися. Ну, давай.
Ні, я, я, я не виключаю, що цей фактор теж грав роль, але, але я не виключаю і інших факторів. Знаєш, я тут прихильник такої мультифактор, мультифакторної теорії, я, тому що ми, ми так не треба редукувати все до економіки, як це робив один відомий бородатий чоловік в дев'ятнадцятому сторіччі.
Ні. Може.
Ну, Карл Маркс, я маю на увазі.
Так, це хто? Макс?
<laughs> Да. Да. А, тобто, все ж таки є і інші фактори, які впливають, да, на поведінку людей.
Так, я зрозумів.
Але дивися, якщо говорити про а, НАТО і виклики, ну я, може хтось за це мене колись там і, і критикував, я ще до війни казав, що у НАТО була велика проблема з місією. Ну це справді так, це навіть самому НАТО визнавали. У них була проблема в тому, що після розпаду Радянського Союзу не зовсім було зрозуміло, навіщо НАТО існує. І це дуже сильно впливало на країни НАТО.
Да. Да.
А, тому що деякі з них, особливо найбагатші, типу Німеччина, типу Франція, вони почали знижувати витрати на НАТО. Вони вважали, типу, ну так, ми в НАТО, але чому маємо витрачати два відсотки свого В В П, а це стандарт, бо є країни, які більше витрачають, наприклад, Польща більше витрачає. Але вони вважали, що навіть два відсотки – це забагато, да, свого В В П витрачати на НАТО. І у НАТО справді була проблема, що їм було потрібно знайти якусь велику місію.
І наскільки я розумію, вони вважали на якомусь етапі, що може це буде боротьба з тероризмом. Але це не зовсім так працювало. Знаєш, тому що спільний ворог об'єднує. Ну, це теж слід розуміти.
Да, звичайно.
Да? Тобто одна з моделей об'єднання може якраз базуватись на спільному ворозі.
Проти когось, так, проти когось.
Да, ну тобто, і це, і це одразу понижує внутрішньогрупові оці розбірки.
Да.
Тому що в НАТО ці внутрішньогрупові розбірки в, в нульових роках, в десятих були дуже сильні. Вони, вони почалися, тому що країни почали, ну таке, Трамп тут, давай так, він скоріше не був, він був просто проявом цієї, цього синдрому, який вже там був, да, який почав розповідати, а що це ми маємо стільки багато платити за цих європейців, ми, типу, ну тобто, тобто, але, але ці дискусії вони були і так, і, і без Трампа вони там були.
Так. Ну, звичайно. Ну, звичайно, да.
Так ось, дивися, а, ну, Росія в цьому плані, а, і, ну, а, і вторгнення в Україну для НАТО вони зробили такий момент, що тепер зрозуміло ворог. Ну, тобто, але нюанс полягає в тому, що все ж таки зараз, наскільки ми бачимо, частина натівських країн, вони не сприймають Росію як Радянський Союз. Да, тобто, тобто, ну, тим, тим паче, що в Росії, ну, давай теж скажемо, ну, це ж не інша якась ідеологічна система чи економічна система.
Ну, так.
Вони, ну, тобто Росія, вона, тобто Радянський Союз, а, там при всіх нюансах, але десь він намагався претендувати на якусь альтернативу. Ну, да, хоча тут є теж дискусія, чи був він альтернативою, чи, чи, чи це все була все рівно частина, наприклад, там а, західної, ну, тобто капіталістичної економіки, ну, тобто є там дискусії, так званий є такий підхід, світ-системний аналіз, був такий видатний американський а, соціолог, соціальний мислитель Іммануїл Валерстайн, а, який вважав, що насправді Радянський Союз був частиною капіталістичної системи, і він, а, але, але, але в будь-якому випадку вони десь вважали, що вони там щось, альтернативу якусь створюють.
Мгм.
Да? В приводу Росії так не можна сказати. Ну, вона, вона
Ну, бо вона є, вона є такий капіталістичний світ, по суті. Але дивися, тут же, якщо проти своїх, от ти кажеш, от дивися, я, я вчора буквально дивився програму про те, як Аргентина, вона хотіла, відбор-, відбой-, виборювала свою незалежність в Іспанії.
так, так і є.
Мова іспанська, все іспанці, купа іспанців, там італійці трохи. Тобто борються самі проти своїх. Тобто, по суті, кап-, с-, от, ну, одні ті самі люди просто за, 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 за гегемонію, за свою державу. От зараз ситуація, дивись, є Європа, є Росія. Якщо, наприклад, між, між ними диференції ніякої немає, це, по суті, ті самі європейці, але щось же не йде, що ж, ко-, кожен же хоче, знаєш, не хоче війни, хоче, щоб його території був спокій, домінування, багатство, гроші. Ну, що ж же має спонукати цих людей, ну, піти проти Росії або принаймні захищатися?
Ну, мені здається, що отут якраз і виникла проблема. Тобто, якщо в двадцять другому році ми бачили, що спільний ворог об'єднав а, західний світ, то в двадцять третьому році виявилося, що, наприклад, ситуація на Близькому Сході, вона роз'єднала західні країни.
Так. Так.
А економічні ризики так само, ну, дивися, виклики, які пов'язані внутрішні в західних країнах, наприклад, ну, в США Трамп, да, наприклад, в інших країнах там теж е, вибори і там різні політичні сили. Тобто, тобто виявилося, що оця єдність, вона виявилася дуже тимчасовою.
Вона просто стала ілюзорна, тому що насправді, ти знаєш, ми ж наче вони самі створили світ полікультури, полідумок, а в результаті зараз всі кажуть, досить цих полідумок, треба вже думати всім про одне і засуджувати всім одне.
Діма, Дім, дивися, ну я от нещодавно, до речі, закінчив читати таку чудову книжку, я раджу нашим глядачам прочитати про, а, називається вона про лібералізм, суперечності лібералізму Френсіса Фукуями. Ну, до нього можна по-різному ставитись, але ну, вона невеличка і може бути цікава нашим глядачам.
Цікаво.
І там Фукуяма насправді відмітив одну дуже важливу річ от з приводу мультикультуралізму і цих речей, да, і лібералізму в цілому. Дивися, лібералізм як проект, він справді і мультикультурний момент, він не пропонує ідею хорошого життя. Тобто це просто технологія, щоб всі не вбивали один одного. Тобто, умовно, і та, і ця пташечка має право на існування, і ця сидить тут собі на гілочках, отак от, і от якось. Тобто лібералізм не пропонує їм, що от ми знаємо, тобто в чому специфіка от саме ліберального підходу? Це, цей підхід не пропонує те, що називається, знаєш, good life, оцей образ хорошого життя, що вони знають, що таке хороше життя. Лібералізм цього не робить. Але консерватизм, умовно, там е, якісь соціалістичні ідеології, да, а з одного боку, а, ну тобто там націоналізм, всі вони пропонують свої образи хорошого життя. Лібералізм не пропонує цих образів. І в цьому є його і сила, і слабкість. Я тут з Фукуямою погоджуюсь. Тобто його сила є в тому, що він, знаєш, як він може об'єднати дуже багато різного. Але слабкість є в тому, що для, знов таки, об'єд... тобто технічно об'єднати, ну, знаєш, механічно об'єднати. Типу, тут всі сидять, тут всі сидять, ви сюди не лізьте, ви сюди не лізьте. Але чи, але, але чи це веде до відчуття е, згуртованості в спільнотах?
Ну ти ж бачиш, людська свідомість, людське життя яке?
Ні. Розумієш? Ні, на жаль.
Хтось є кращий все одно. Навіть якщо ти ми всі рівні, хтось все одно...
Лібералізм, лібералізм так не дивися, тобто, ідея тут в тому, щоб так не оцінювати, так, тут, тут немає краще і гірше, просто різне.
Ну, але життя це... Ну так. Ну, тобто, він не, він не співпадає з життям, Льош.
Але, дивися, але парадокс...
Тому що, виходить, є це чиста структура, біологічна, знаєш, оце так класно, ця пташка така, а потім приходить якийсь дядько, та ти ж мені не нравишся, бах, бах, пташок постріляв, сказав, я розкажу, як жити.
Дім. Да, ось, так от,
Френсіс Фукуяма запропонував просто варіант, шаблон, який просто не, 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 не спрацював.
ось. Ні, дивися, він, він би спрацював з надлюдьми. Ну, з, ні, з людьми, які були б готові, дивися, я поясню тобі, лю, лю, людьми, які готові а, рефлексувати над собою, над іншими, які розуміють, що вони не володіють істиною.
Так. Це сім відсотків людей. сім. сім відсотків від маси світу – це люди, які рефлексують, думають, мають освіту. Розумієш, я розумію, що Френсіс Фукуяма говорив про багатих.
Розумієш?
Тобто, да, це Європа, Америка і Японія.
Ну, не лише, мабуть, про багатих, інтелектуально багатих малось на увазі, да?
Все. Да.
Тобто, тобто тут малось на увазі, що він розраховував.
Боже, лібералізм, ідеологія багатих. Мати рідна.
Дім, дивися, він, він намагався сказати, що ну, для того, щоб прийняти лібералізм, потрібно розуміти, що ти не володієш істиною. Але подивися, відкрий наші соціальні мережі, І, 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 ти, і, і ти побачиш, що у нас всі вважають себе пророками істини.
Угу. Да. Так.
Всі вважають, що вони не помиляються ніколи.
Да.
А доводять свої... І, і, тобто, і в цих умовах, на жаль, а, тобто от ця ідея, до речі, абсолютно, на мою думку, абсолютно правильна. Тому що лібералізм забезпечує абсолютно правильну, це техніка мирного співіснування.
Ну да, я згоден.
Але виходить, що люди в своїй масі, вони, ну, як сказати, при всій повазі до, до багатьох людей, вони вважають, що вони знають, як правильно жити, і не лише собі, але й іншим.
Да.
І ось з цього все починається. А потім ми виходимо на макрорівень, і що ми бачимо, є країни, які починають теж вважати, що вони знають краще, як жити іншим країнам і іншим народам, і починається знов колотнеча.
Людські, людська природа просто така. Тому що, мені здається, та система, яка, яка базується на людській природі, а?
Значить, її треба долати, Діма, різними засобами. Ну дивися, ну не просто ж так створені різні засоби інституційні, значить її треба контролювати, долати.
Треба, значить, це недовершена система, будемо чекати.
Або ж, Дім, або ж, давай так, як один мій дуже розумний знайомий сказав, а, да, і друг, що він вважає, що свого, ще своє слово не сказав так званий штучний інтелект. Я з ним погоджуюсь. От штучний інтелект – це абсолютно новий фактор. І може якраз штучний інтелект, якщо він буде ліберальним штучним інтелектом, <laughs> він всі, всі пташки розставить, знаєш.
Дивися, Open, OpenAI, OpenAI створив вже ліберальний штучний інтелект. Ну, до речі, що таке О-, О-, а OpenAI – це така компанія в Америці, яка створила штучний інтелект для наших глядачів, яка забороняла використовувати його в, в немирних цілях, використовувати, тобто не в капіталістичних.
Так.
Ну, виявилося, що вони його продали за дуже великі гроші, і зараз він робить це для капіталістичних речей. Тобто гроші вирішили все для них. Але якщо зараз написати е, штучному інтелекту, е, типа, напиши сценарій Б В Г Д виходу України з війни і перемозі. Що ти думаєш?
Можна спробувати, цікаво, до речі, чи хтось робив подібне.
Може, це Френсіс Фукуяма таке робить?
<laughs> Все може, все може бути.
<laughs> Зараз, знаєш, коли криза ідей. Так, тому що нас все-таки в ефірі цікавить от наслідки для України. Щоб зафіналити, дивись, Мюнхенська конференція заверш-, завершується в неділю. Е, наслідки. Чи буде переродження Європи? М-, фі-, фінансово, м-, міль-, міль-, мілітаристично, чи ні?
Я думаю, що для Європи зараз один з чергових, знов таки, чи пройде вона цей тест, це відкрите питання, а чи здатні вони знов на якусь європейську суб'єктність? Бо, ну, ну правда, це, це, це виклик для Є С, я тобі хочу сказати, величезного конгломерату, ресурсного, але чи здатні вони до якоїсь суб'єктності? Поміть, постійно, а, схоже, що Вашингтон дуже часто навпаки, от попереду, а оцей великий конгломерат, він якось так от е, тягнеться збоку.
Так. Збоку.
І, ну, знов-таки, тут, знаєш, можна будувати різні гіпотези. Ну, я як політолог, мені, а, знаєш, там, досліджуючи там великі тяглості. Мені здається, це, можливо, один з наслідків травми Другої світової війни для Європи.
Перший, ні, перший, перший.
А, і першу, і першу, і першої, і другої. А, тобто, да, і, і насправді, здається, стільки років вже минуло, але оце один з, знаєш, наслідок травми, що тоді от вони так зіткнулися, оце е, країни, які були друзями, конкурентами, і вони стільки людей загинуло. І оця у них травма, вона є, вона до цього часу, коли на колективному рівні, вона зберігається, мені здається.
Так, так, так. Це правда, це правда, тому що і в Італії, я знаю, вони про це багато думають. Дивися, це країни, ну, ми говорили з тобою в ефірі, що є така статистика, що всі Європи світу в більшості були в Європі. Тому що це старі монархії, які дуже, ну, між собою боролися хто за що. Зараз так, ти знаєш, і не видно якоїсь чіткої позиції. Реально немає ні у Франції, ні в Німеччині, ні в Британії. Ну, у них є позиції, але грош, ну, ти розумієш, ну, не те щось робиться. І зараз з'являється інформація, що в Польщі зброї більше, ніж у великих країнах Європи. Що ти про це думаєш? Що ти про це знаєш?
Ну, дивися, Польща, ми вже з тобою про це згадали, і ти згадав про статистику витрат на оборону. Польща, якщо не помиляюсь, витрачає три цілих шість десятих відсотка свого В В П на оборону. На секундочку, Росія, за, за тими даними, принаймні, які ми маємо, це шість відсотків.
Угу.
Польща витрачає три цілих шість десятих. А, да, і це велика сума, а, насправді, коштів, яка вкладається в оборону. Польща, вона а, наразі дуже активно, і ще декілька останніх років, вона так вкладає свою в армію, в систему оборони. Я так думаю, для того, щоб а, спробувати тим самим компенсувати свою, скоріше, економічну слабкість. А, знаєш, тобто, дивися, знаєш, деякі країни, от тут ж теж, е, от хто грав колись в таку гру, як «Цивілізація» <laughs> комп'ютерну, я не знаю, чи вона є у нас, я думаю, чи на наші глядачів дивилися, ну, це така стратегія, дуже популярна в нульових роках була, а, комп'ютерна, і там, знаєш, різні країни володіють різними якостями, тобто хтось, наприклад, може досягнути світової гегемонії завдяки військовій силі, хтось так.
Я не знаю.
завдяки культурі, хтось політиці, ну, тобто, ти розумієш, різні, різні якості. Так ось, Польща, вона розуміє, що економічно, ну, їй складно буде перестрибнути а, Францію і Німеччину.
І Німеччина.
Ну, реально складно, ну, складно, навіть Італію, навіть Італію. Ну, складно перестрибнути, да?
Ну, ні, звичайно.
Багато часу, ну, ти розумієш ці нюанси. Але вона намагається це компенсувати іншими способами, наприклад, військовими, армією. Це ж теж один з способів претензії на більший вплив. Тобто, якщо не економічно, то от у нас там більша армія.
Ну, ти знаєш, як цікаво, що вони готують, вони реально готують армію до війни, і, а коли готуєшся, то, як правило, і вона трапляється, як ти знаєш, ну, таке буває в житті. Ну,
Або буває навпаки, Дім, готуйся до війни, якщо хочеш миру.
або навпаки. Теж може бути. Тому дивися, ми з тобою так, ми з тобою накреслили трішки план Б, але зараз ми тепер залежимо від Європи.
Так.
А, ну, ми, але дивися, мені здається, що це класний сигнал.
Але чітко, Діма, але чітко ми можемо сказати, що це постфукуямівський світ.
Так, yes.
І кінця історії не відбулося.
Ще не відбулося, але ми бачимо потуги Франції, Німеччини, головних країн Європи, що вони щось думають.
Так.
Ну, принаймні те, що відбувається зараз, якісь домовленості, вони не пе-
Ну, принаймні, Німеччина точно. Чи, чи у Франції, мені здається, там, знаєш, я, я ж читаю французьку пресу, то там взагалі у Макрона, ти знаєш, є проблеми з рейтингом. І є навіть зараз таке виникло поняття а, цікаве, це президент без народу.
А, ну да.
<laughs> Ну, тобто,
Дивися, але, але пишуть чи кажуть, що Франція більш незалежна, ніж Німеччина. В плані в своїх вчинках, тому що Німеччина, ну, давай скажемо, під вас, васал Сполучених Штатів в Європі, тому не можемо нічого другого сказати, але Франція, кажуть, більш незалежна, не знаємо. Тут, тут теж почнуть грати зараз їхні амбіції, хто ж е, зробить перемогу, ти, ти розумієш, великі країни, великий вплив. І зараз вони ще, вони ще між собою не зіткнулися в боротьбі, хто ж принесе перемогу в Східну Європу. Отак от. Хто ж захистив рубежі від орків? Отак от. Тому, да.
ось, о, до речі.
Тому, друзі, дякуємо Олексію Якубіну за цей прекрасний ефір. Поставили багато крапочок. Зустрінемося на наступному тижні. Це були душніли про політику, політичні підсумки тижня. Дякую дуже, Олексію.
Абсолютно вірно. Дякую тобі. І підписуйтесь на цей канал, і підписуйтесь на мене в соціальних мережах, і на мій телеграм, Якубін, будь ласка.
Да, якщо Олексій втретє не розмістить наш ефір, там, я буду далі говорити.
Я розміщу, Діма, одразу.
Дякую.
Все, я
Все, всім дякую за ефір. Обіймаю. Щасливо, пока-пока.
обіймаю.
Пока-пока. <laughs>